Вітаємо, незламні! З вами Бердянськ сьогодні, і це головні події минулого тижня. На тижні, що минає, були гарні новини з Бердянського напрямку. Зе Ес У звільнили село Урожайне, що в Донецькій області.
Урожайне звільнили. Наші оборонці закріплюються на рубежах. Наступальні дії тривають.
Написала заступниця міністра оборони Ганна Маляр в середу в своєму телеграм. І вже наші військові наближаються до Старомлинівки. Цей населений пункт знаходиться на так званій головній лінії оборони ворога, і його взяття відкриває дорогу до нашого міста. Журналісти «Бердянськ сьогодні» встановили місце розташування військового шпиталю у Бердянську. Нещодавно пропагандисти оприлюднили фоторепортаж, на якому черговий московський єпископ, який підтримує війну, відвідує в Бердянську військовий шпиталь. Опубліковані у ЗМІ фото були малоінформативними, а от опубліковані пізніше фото на сайті єпархії давали більше інформації для роздумів. На фото військових явно лікують не в медзакладу. Наші журналісти перевірили купу фото баз відпочинку і знайшли співпадіння. Це база «Бриз», що на Середній косі. Ось тут ті ж колони, мармурова підлога, ті ж самі вікна і, головне, оригінальні світильники. За нашою інформацією, ця база відпочинку була націоналізована окупантами. Цікаво, що окупанти не можуть користуватись цивільною лікарнею або санаторіями і вимушені ховати своїх поранених. Це може говорити про те, що ворог дуже боїться місцевого населення. І не даремно. А от бердянські партизани знайшли, де окупанти ховають частину своєї військової техніки. Канал «Бердянська партизанська армія» оприлюднив фото ворожої техніки в цеху одного з промислових підприємств. Цех схожий на промисловий об'єкт заводу «Дормаш», на якому окупанти давно ремонтують свою підбиту техніку. На цьому тижні стало відомо, що наш земляк Сергій Пєєв загинув на бойовій позиції в результаті артобстрілу російських нацистів в районі Вугледару. У місті Сергія знали як власника однієї з фірм таксі, волонтера, небайдужу людину з активною життєвою позицією. З початку повномасштабного вторгнення евакуювався з тимчасово окупованого Бердянська і взяв до рук зброю, ставши на захист України. Пізніше рідні Сергія Пєєва повідомили, що зараз триває процедура ідентифікації тіла воїна, і дата похорон героя буде призначена після неї. Щирі співчуття родині. Це велика втрата для Бердянська і усієї України.
В понеділок вранці, після того, як в Бердянську працювало загарбницьке П П О, вибухи пролунали в Юр'ївці, що під Маріуполем. Спочатку про них повідомили місцеві телеграм-канали, а потім Зе Ес У підтвердили влучання по командному пункту російських військ в селі Юр'ївка. За інформацією так званих російських воєнкорів, в Юр'ївці було ліквідовано полковника Віктора Ковальова. У вівторок президент Володимир Зеленський вчергове побував на передовій. Цього разу він відвідав бійців на Мелітопольському напрямку. В соцмережах поширювали отаке фото Токмака. Кажуть, що вже так окуповане росіянцями місто бачать наші Зе Ес У. В четвер, сімнадцятого серпня, українські військові вдруге за ранок збили російський гелікоптер Ка п'ятдесят два. Діло було під селом Роботіне, що на межі колишніх Оріхівського та Токмацького районів Запорізької області. Минулу п'ятницю в тимчасово окупованому Енергодарі дроном «Камікадзе» Головного управління розвідки Міноборони України було атаковано кабінет так званого керівника міської поліції. Саме в той час в кабінеті проводилась нарада. Окупантів у важкому стані спочатку доставили до Мелітополя, а потім трьома реанімобілями на Росію. В суботу ворог здійснив ракетний обстріл Чернігова. Російська ракета влучила просто в центр міста, де знаходиться площа, політехніка, театр. Є загиблі та поранені, серед них діти. Окупаційні війська заполонили всі порожні домівки в селах Бердянського району і продовжують віджимати житло в Бердянську. На непроханих гостей скаржаться мешканці села Осипенко. Село, за їхніми словами, перетворилося на військове містечко росіян. Загарбники заселяються в усі порожні домівки, а у місцевій лікарні вони вже влаштували шпиталь. Також про масове розселення військових Ер Еф повідомляють і жителі Старопетрівки. У Шевченківському в одному із домогосподарств росіяни облаштували польовий шпиталь, там зараз понад тридцять поранених. А от в самому Бердянську на цьому тижні на будинках з'явились дивні оголошення. В об'явах рашистської прокуратури вимагають надати списки мешканців будинку із зазначенням прав власності або користування, дані о зареєстрованих власниках нерухомості, але таких, що не мешкають в даному будинку, із зазначенням дати виїзду, а також списки осіб, що не сплачують комунальні послуги. Аргументують такі вимоги тим, що прокуратурою здійснюються заходи з виявлення осіб-посібників Зе Ес У. Насправді ж ця інформація потрібна окупантам для виявлення вільного житла, а також для отримання даних людей, для можливості когось потім притягнути до відповідальності, наче за тероризм або пособництво Україні тощо.
Мілітаризація дітей на тимчасово окупованих територіях йде повним ходом. Перший кадетський клас на окупованій території планують відкрити рашисти у Мелітополі. Проводити заняття по військовій справі будуть військовослужбовці та росгвардійці. Себто українських дітей вже змалку готують воювати за Путіна.
Мы подготовим ребят физически, морально, духовно. Родители могут не беспокоиться о детях, потому что это вырастут настоящие защитники Отечества.
Як повідомляла Бердянська міська військова адміністрація, дві військові частини, які працюють на Бердянському напрямку, для виконання бойових завдань отримали від бердянців по машині «Рено Дастер» та «Рено Мастер». Автомобілі вже передано військовим і найближчим часом вони виконуватимуть бойові завдання. А ось так виглядає знищення ворожої радіолокаційної станції «Зоопарк-один» на Бердянському напрямку. А на цьому все, друзі. Підписуйтесь на наш канал, діліться цим відео з друзями, читайте нас у соцмережах, бо Бердянськ сьогодні – це ваш зв'язок з улюбленим містом.